Доброго вечора, шановний третій клас. Сьогодні ми з вами ще раз повторимо тему інтервалів в музиці, так як я зрозуміла, що ви не дуже їх добре засвоїли. Тому давайте почнемо. Пригадали, що інтервал – це відстань між двома звуками. Які вони бувають? Мелодичні та гармонічні. Що значить мелодичне розположення? Це значить, що одна нотка спочатку нижня, потім пишеться інша, трішечки поодаль одна від одної, як мелодія йде. А гармонічна – це нотка над ноткою, як сніговичок. Я кажу діткам, коли кажу, що гармонічне розположення інтервалу чи тризвук будується як сніговичок, нотка над ноткою. Запам'ятали, це мелодичне, це гармонічне розположення інтервалів. Я прописала інтервали вам, починаючи від прими, закінчуючи октави, прості інтервали в музиці. І написала, до речі, в мелодичному розположенні. Подивіться, будь ласка, спочатку одна нижня нотка основа, потім вершина. Також пригадали, що нижня нотка інтервалу у нас називається основа, верхня – вершиною. Так, одразу пригадаємо з вами, що а, інтервали в нас бувають. Ось тут я вам написала чисті, малі, великі. Також збільшені, зменшені. Про це трішечки пізніше, про тритони. А зараз пригадаємо з вами, що інтервали в нас розрізняються за ступеневою та тоновою величиною. Що це означає? Це дуже важливо. Спочатку ми з вами розуміємо, що за інтервал. Коли дивимось, ось, наприклад, чиста прима. Одна і та сама нотка, один і той самий звук. Ми одразу розуміємо, що це простий інтервал, чиста прима. Якщо в нас буде до, до, наприклад, і не обов'язково до, це можуть бути інші нотки, наприклад, мі, мі, або ля, ля, ре, ре і так далі. Дві однакові нотки, два однакові звуки, це обов'язково буде чиста прима, ніякий інший інтервал. Далі пішли в нас секунди. Малі і великі секунди. Секунда – це інтервал, який охоплює два ступені. Будь ласка, запам'ятали, секунда охоплює два ступені. Не в залежності від того, мала вона чи велика, охоплює два ступені. Терція – три, кварта – чотири, квінта – п'ять, секста – шість, септіма – сім ступенів і октава – вісім. Що це означає? Давайте подивимось.
Якщо у вас поруч є інструмент, добре, якщо не знайшлось інструменту, можна зробити ось таку роздруківку собі, для того, щоб вам легше було виявляти інтервали і їх між собою розрізняти. Значить, дивимось. Найпростіший інтервал – це прима. Одна й та сама нотка. До-до, фа-фа, сі-сі, мі-мі і так далі. Дві однакові нотки – це обов'язково буде прима. Зверніть, будь ласка, увагу, що прима – це інтервал, який охоплює один ступень і має нуль тонів. Дійсно нуль тонів, зовсім немає тонів, тому що це одна й та сама нотка. А що ж таке ж ці тони? Давайте розбиратися з тонами. Давайте для початку згадаємо, де в нас знаходиться тон, де в нас знаходиться півтон. Значить, білі клавіші, до ре, наприклад, ре, мі, які мають між собою чорну, відстань між цими нотками цілий тон. Як я діткам кажу, наприклад, дві білі клавіші, і їх ділить між собою чорна клавіша на два півтони – це цілий тон. Ще раз нагадую, якщо між білими клавішами є чорна клавіша, значить відстань між цими білими клавішами цілий тон. Як, наприклад, до ре тон, ре мі тон, фа соль також тон, соль ля тон, ля сі тон. Також тон між чорними клавішами. Ось де знаходиться тон. Ось тут також, бо між ними є біла клавіша. Бачите? Відстань тон. Що означає півтону? Давайте пригадаємо з вами. Відстань півтону знаходиться у нас, наприклад, між нотками мі і фа. Між ними немає чорної клавіші. Бачите? Мі, фа – це півтон, найменша відстань між звуками. Також між сі і до немає чорної клавіші. Також півтончику у нас між білою та чорною клавішею. Ось між двома сусідніми клавішами. Ось тут, наприклад, ось так буде півтончику, або сюди, поруч-поруч, де знаходяться у нас нотки між білими і чорними клавішами. Ось так, ось так, наприклад. Ось, пригадали, де тон, де півтону. Тепер нам буде легко рахувати інтервали. Давайте почнемо. Приму ми вже з вами розібрали, що це один ступінь, і вона має нуль тонів. Прими в нас бувають тільки чисті.
Коротке позначення Ч один. Від слова чиста ми беремо перше, першу буковку, першу літеру Ч, і один ставимо, це ступінь, який займає цей інтервал. Ч один, коротке позначення інтервалу прима, чиста прима. Так, з нею ми вже з вами розібралися. Тут уже піде складніше, далі секунда. Секунда в нас охоплює два ступені. Ми вже з вами розібралися, якщо два ступені, наприклад, до ре поруч або ре мі, це вже буде інтервал у нас секунда. А яка секунда? Ми будемо розбиратися з вами, коли будемо рахувати тони. Значить, два ступені обов'язково секунда. Наприклад, ре, мі. Це секунда, два поруч ступені. Але яка? Давайте рахувати. Між цими звуками яка відстань? Між ними є чорна клавіша, значить цілий тон. Дивимось у нас. Тон має, цілий тон має велика секунда. Цілий тон має велика секунда. Мала секунда має півтону. Що значить півтону? І що нам робити, якщо нам треба побудувати, наприклад, від нотки до вгору малу секунду? До ре – це ж велика секунда, цілий тон. Як же нам побудувати малу секунду? Значить, з ноткою ре нам треба щось зробити, поставити якийсь знак, знак альтерації біля цієї нотки, для того, щоб її трішечки на півтону понизити. Так? Якщо до ре велика секунда, то до ре бемоль, а саме бемоль у нас знак альтерації, який понижає звук на півтону, буде мала секунда. Ось я й записала. До ре бемоль мала секунда, до ре велика секунда. Підемо далі по терціях. Терція – це вже інтервал, який охоплює три ступені, тобто через один ступінь. Наприклад, до мі терція або ре, фа, мі, соль, фа, ля. Це терція. Але від, в залежності від того, скільки тонів вона буде мати в собі, буде залежати, мала вона чи велика. Подивимось уважно. Мала терція має у нас півтора тони в своєму складі, а велика вже два. Рахуємо, наприклад, від нотки до вгору. Нам треба побудувати велику терцію. Рахуємо, велика терція це чи невелика. Обов'язково буде тільки три ступені, запам'ятайте. Терція три ступені. До ре тон, ре мі тон. В сумі два тони. Значить, це велика терція, до мі велика терція.
А якщо нам малу треба побудувати, ми знаємо, що це буде до мі також, але з ноткою, зі звуком мі нам треба буде щось зробити знову. Понизити на пів тончика, значить до мі бемоль це буде мала терція. Наголошую на тому, що це буде так тільки якщо ми будемо будувати від нотки до вгору. Якщо від якоїсь іншої, то це будуть зовсім інші звуки. Я вам просто даю матеріал для того, щоб ви зрозуміли, як ми будуємо. А, так, ось у нас терції. До мі бемоль мала терція, до мі велика терція. Далі пішла кварта. Це інтервал, який охоплює чотири ступені через два звуки. Наприклад, до, фа, ре, мі ми пропустили. один, два, три, чотири. Все правильно. До, фа – це у нас інтервал кварта. Але тепер ми з вами дивимось, скільки тонів у нас в чистій кварті. Чиста кварта має два з половиною тони. Рахуємо. Тон, тон, півтон. До фа чиста кварта, тому що має в своєму складі два з половиною тони. Все правильно. А якщо у нас би щось там не виходило, наприклад, не вистачало, або було забагато тонів, тоді б ми ставили знак альтерації і зменшували б, для того, щоб у нас була чиста кварта. Далі чиста квінта охоплює п'ять ступенів, позначається Ч п'ять і має три з половиною тони. Через три ступені перепригнули, перескакнули ось так. один, два, три, чотири, п'ять. Спочатку рахуємо, скільки у нас ступенів. Обов'язково. Якщо п'ять, значить це у нас квінта. До, ре, мі, фа, соль, до, соль – це чиста квінта. Давайте перевіримо. Три з половиною тони рахуємо. один, два, два з половиною і три з половиною. Значить, три з половиною тон до соль чиста квінта. Далі інтервал секста позначається цифрою шість. Бувають малі й великі, М шість і В шість. Також мала секста має чотири тони в своєму складі, а велика чотири з половиною. Наприклад, рахуємо від нотки до знову ж таки, щоб нам було легше для початку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. До ля – це інтервал секста. А тепер з вами рахуємо, скільки тонів від до до ля. Тон, два, два з половиною, три з половиною, чотири з половиною. Значить, це велика секста. А як же нам побудувати малу сексту, яка має чотири тони? Для цього нам треба понизити звук ля на півтону. Тоді буде до, ля, бемоль, мала секста. Далі септима. Також бувають малі й великі. Це вже інтервал, який охоплює сім ступенів. Якщо від нотки до рахувати, то це буде нотка сі. Мала септима має п'ять тонів, велика септима має п'ять з половиною тонів. Рахуємо до сі. Тон два, два з половиною, три з половиною, чотири з половиною, п'ять з половиною. Значить, це велика септима. Для того, щоб зробити нам, побудувати малу септиму, нам треба знову понизити звук сі. Тоді до сі бемоль буде мала септима. А октава дуже просто охоплює вісім ступенів і має шість тонів. Якщо ми будуємо октаву вгору від нотки до, то це буде обов'язково така ж сама нотка до іншої октави. До, до, ре, ре. Дуже прості інтервали. Це прима, одна й та ж сама нотка до, до, і октава через октаву. Ось так, через перепригнули шість ступенів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перепригнули ось ці ступені всі і опинилися на цій нотці, на якій нам потрібно опинитися. І ось невеличке завдання. Наприклад, нам треба побудувати велику секунду вгору. Що ми робимо? Велика секунда. Дивимося одразу в нашу табличку, в нашу підсказку. Велика секунда охоплює два ступені і має цілий тон. Від нотки фа вгору нам треба побудувати велику секунду. Ми знаємо, що це буде обов'язково нотка, яка знаходиться поруч. А якщо стрілочка стоїть вгору, нам треба побудувати від нотки фа вгору, то це буде обов'язково нотка соль. А потім рахуємо, скільки тонів у нас від фа до соль. Цілий тон. Велика секунда. Фа, соль має цілий тон в своєму складі, значить, ми все зробили правильно. Далі мала терція. Від нотки ля будуємо вниз малу терцію. Мала терція у нас має півтори тони в своєму складі. Від нотки ля вниз будуємо терцію ля, фа. Це обов'язково буде нотка фа.
Але тепер дивимось. Ля, фа. Скільки тонів? Ля, соль, тон, соль, фа, два тони. Це не мала терція в нас. Вибачте, я не туди написала. Це буде в нас не мала терція, а велика. Велика терція. Що ж нам треба зробити? Ля, фа. Для того, щоб нам вийшла мала терція. Нам треба фа трішки підвищити. Буде фа дієз, бо саме фа дієз у нас підвищує на півтону нотку, так? І ось у нас рахуємо тон, півтону, півтора. Ля ми нічого не можемо зробити з цією ноткою, бо вона у нас е, стоїть в завданні, так? А другу ми будуємо. Значить, ля, фа дієз – це в нас, правильно, мала терція побудована вниз. Так, чиста прима – це та ж сама нотка. Дуже легко. Написали таку саму, пішли далі. Чиста октава. Фа. Шукаємо. Стрілочка вгору у нас, значить, через октавку шукаємо нотку фа. Дуже легко. Далі чиста квінта. Згадуємо з вами, що чиста квінта – це у нас інтервал, який охоплює п'ять ступенів і має три з половиною тони в своєму складі. Чиста квінта від нотки соль будуємо вгору. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Соль, ре – це в нас квінта. Ми записуємо другу нотку ре. Так, а тепер рахуємо, скільки тонів. Чи треба нам буде якийсь знак ставити, чи ні. Нам потрібно три з половиною тони. Тон, два, два з половиною, три з половиною. Все правильно, значить, у нас побудований інтервал чиста квінта. А тепер чиста кварта від нотки мі вниз. Чиста кварта – це інтервал, який охоплює чотири ступені і має два з половиною тони. Тепер від нотки мі ми з вами побудуємо. Тут у нас не дуже зручно. Мі, ре, до, сі. Так? Мі, сі. Можна, до речі, порахувати і ось тут. один, два, три, чотири. Ось так на нотному стані також може легко порахувати. А тепер дивимось. Між мі і ре тон, між ре і до тон, а між до і сі півтону. Два з половиною тони. Все правильно, значить чиста кварта в нас побудована. Ще один момент, на якому я хотіла Загострити вашу увагу, це е, тритони. Окрім чистої кварти і чистої квінти, які мають два з половиною, три з половиною тони, між ними ще також, подивіться, ми пропустили, якщо ви помітили, якщо хтось дуже уважний, то у нас всі тони йшли по порядку, дивіться, по черзі. Півтону, тон, півтори, два, два з половиною, а потім сразу три з половиною. А де ж дівся е, три, тритон? Ось він. І тут пішли вони вже також всі по порядку. Дивіться, у нас, окрім чистої кварти і чистої квінти, є ще збільшена кварта і зменшена квінта. Що мається на увазі? Збільшена кварта також має чотири ступені в своєму складі, а зменшена квінта, як і чиста квінта, п'ять ступенів. Але в своєму складі вони мають три тони. На відміну від чистої кварти, яка має два з половиною тони, і чиста квінта, яка має три з половиною тони. Збільшена кварта і зменшена квінта мають три тони. Дивіться, в чому суть взагалі. Для того, щоб чистій кварті стати тритоном, бо вона має всього два з половиною тони, їй треба збільшитись на півтончику, тому вона збільшена кварта, не плутайте, будь ласка. Збільшилась вона на півтончику, стала тритоном. А чиста квінта має три з половиною тони більше, ніж три. Так? Їй треба зменшитись для того, щоб стати тритоном. Тому дуже часто ви в мене плутаєте, що збільшене, що зменшене. Я сподіваюся, що я вам зрозуміло пояснила, чому кварта збільшена, а чому квінта зменшена в даному випадку. Тобто між чистою квартою і чистою квінтою є ще інтервали тритон, які будуть розв'язуватися в інші е, інтервали. Це ми з вами пройдемо потім. Я сподіваюся, що вам ця тема стала трішки більш зрозуміліша і ясніша. І ще останнє, що я хотіла сьогодні вам сказати, нагадати, це е, е, інтервали у нас поділяються на консонанси та дисонанси. Дисонанси – це неприємні за звучанням інтервали. Консонанси, навпаки, приємні. До дисонансів у нас відносяться секунди, мала і велика, септіми, мала і велика, а також тритон, збільшена кварта і зменшена квінта. До консонансів належать всі інші інтервали, які ми сьогодні пройшли.